Вітаю вас, друзі! Учора з'явилася новина про те, що Сили оборони України у тимчасово окупованому Криму знищили російський підводний човен.
What happened with the submarine?
Она утонула.
Потонуло це корито 2 серпня у тимчасово окупованому Севастополі внаслідок ракетного удару.
Была очень мощная атака. Но атаки будут мощнее, атаки будут чаще.
Виявилося, що залишки Чорноморського флоту так званої Росії, які мали забезпечити протиповітряну оборону, із завданням не впоралися.
А почему наш Черноморский флот оказался не готов к тому, чтобы обеспечить надежную противовоздушную оборону Крыма, не только Крыма, но, по сути дела, самого флота?
Не впорався, тому що так званий Чорноморський флот так званої Російської Федерації вже практично покинув тимчасово окупований Крим. І ще є цікаві новини із аеродрому Морозовськ, по якому били учора.
Силы ПВО, нашего ПВО уничтожили 75 украинских дронов.
Ну і у той самий час на так званій Росії раптом з'ясували, що зрадники України є одночасно і зрадниками так званої Росії, навіть попри те, що вони служать так званій Росії.
Пятая колонна однозначно очень много вреда они приносят, да? Это Подоляка и Монтян.
Для початку про аеродром Морозовськ у Ростовській області так званої Росії. Як ви знаєте, туди учора завітали дрони камікадзе.
Машина стояла на стоянке возле аэродрома. Последствия после ночной атаки.
Оскільки після ударів почав детонувати склад із боєприпасами, у Морозовську оголосили надзвичайну ситуацію. Пропагандисти показували, що росіянам там повибивало вікна. Але не показали російські пропагандисти, що сталося із аеродромом Морозовськ. Ну нічого, я покажу. Учора з'явилися супутникові знімки із аеродрому Морозовськ після української атаки, і на них добре видно, що було знищено повністю склад із боєприпасами, а на самому летовищі сліди масштабних пожеж. Окремі пропагандисти зазначають, що разом зі складом із боєприпасами було також знищено один винищувач Су-34, було завдано удару по пункту управління польотами і незначною мірою постраждало інженерне обладнання. Оця атака врятувала дуже багато життів українців. Однозначно треба продовжувати. І ще одна атака також потенційно врятувала українське життя. Позавчора до тимчасово окупованого Севастополя завітали ракети «Атакамс». Не усі ракети змогли досягти своєї цілі. Принаймні деякі бойові частини росіяни підривали у дворах Севастополя.
Але принаймні частині ракет вдалося виконати своє завдання, ще й дуже непогано. У Генеральному штабі учора повідомили, що за підтвердженою інформацією, підрозділами ракетних військ у взаємодії з підрозділами військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкоджено 4 пускові установки ЗРК «Тріумф». Також у порту Севастополя успішно уражено підводний човен Чорноморського флоту так званої Росії «Ростов-на-Дону». В результаті влучання човен затонув на місці. Пізніше з'явилися також і супутникові знімки. Човен раніше стояв у одному із доків Севастополя, було видно його хвостову частину під водою. Пізніше у цьому доку з'явилася дірка, і сам човен припинив своє існування. Маю нагадати, що це не перша атака на підводний човен Ростов-на-Дону. Минулого року восени по ньому вже прилітало ракетами Storm Shadow.
ПВО отработало.
Тоді підводний човен зазнав дуже суттєвих пошкоджень. Росіяни намагалися його відремонтувати у тимчасово окупованому Севастополі, але не получилось.
Где флот? Его нет. Это действительно победа врага.
Взагалі, якщо казати про так званий Чорноморський флот так званої Російської Федерації, то на третину він вже припинив своє існування. Росіяни стараються не тримати кораблі у тимчасово окупованому Криму і перебазовують їх, зокрема, у Новоросійськ, але й не тільки туди.
Черноморский флот практически ну, сбежал с поля боя, извините.
Оскільки до Новоросійська також постійно прилітає, а ще росіяни не хочуть зайвий раз наражати Новоросійськ на небезпеку, бо це головні економічні морські ворота так званої Росії, ворог вирішив перебазувати залишки свого Чорноморського флоту до тимчасово окупованих територій Грузії. У місті Очамчире у Абхазії на тимчасово окупованих територіях Грузії росіяни зараз активно, дуже активно будують собі нову морську базу. Будівельні роботи там фіксували як безпілотники самої Грузії, так і неодноразово це було видно на супутникових знімках. Те, що росіяни хочуть перекинути залишки Чорноморської флотилії до тимчасово окупованих територій Грузії, це вже секрет Полішинеля. Але Пєсков, прес-секретар Владіміра Путіна, каже, що він не в курсі.
Нет, я никак не могу это комментировать.
Загалом же постійна бойова робота Сил безпеки та оборони України проти так званого Чорноморського флоту так званої Росії дає дуже хороші плоди. І ці плоди, вони на перший погляд непомітні.
Малые ракетные корабли и подводные лодки флота, имеющие на вооружении ракетные комплексы «Калибр», нанесли удары по более чем 200 критически важным объектам противника.
Раніше росіяни використовували ракети «Калібр» морського базування для ударів по території України практично щотижня. Зараз росіяни використовують ці ракети дуже, надзвичайно рідко. І якщо наші партнери перестануть нас обмежувати, та сама доля може спіткати і російську авіацію. Ну а тепер про антиукраїнського пропагандиста, який виявився не тільки зрадником України, а й зрадником так званої Росії.
Юру Сумы.
Юра Сумы. Самый популярный военный блогер или военкор?
Я думаю, ви вже чули про цю істоту, яку звати Юрій Подоляка. Він зрадник України, народився у місті Суми. У Сумах мешкає його мама, у Сумській області мешкає його родина і покинуті діти. У той самий час він закликає до ударів по Сумщині.
И я думаю, что если испытывали «Охотник», то на Сумском направлении это самое правильное направление, потому что все-таки там боевых активных действий нет, соответственно, можно проводить испытания.
Вже близько 10 років він мешкає на території так званої Росії і відомим став завдяки своїм надзвичайно точним прогнозам.
Российская техника в Киеве.
Катастрофе ВСУ в районе Киева.
Осталось буквально несколько дней. Как вы знаете, танки на подходе к Киеву.
Зараз його дивляться чимало росіян, і навіть Владімір Путін із ним зустрічався.
Поверьте, я 100 раз уже сказал о том, о чем вы сейчас сказали.
Але трапилася із Юрієм Подолякою серйозна біда. Його стали підозрювати його нові власники, що він може працювати насправді на Україну. Причиною стало те, що він у себе у телеграм-каналі привітав росіян із днем ВДВ, але використав зображення чоловіка із тризубом на береті, а ще позаду був вертоліт Апачі. На нього тут же накинулися інші пропагандисти, стали його критикувати та обзивати, у тому числі розкритикувала Подоляку і ще одна зрадниця України Юлія Вітязєва. Вона працює на телеканалі у Соловйова і дуже переживає, щоб росіяни не поширювали фейки про українську армію.
У нас же закон о фейках существует, существует. А почему он в отношении вот этой всей этой швали не работает? А закон о дискредитации вооруженных сил Украины, а почему он в отношении их не работает? Вот этих вот, а почему у меня очень много вопросов?
Дякуємо за службу, Юлія. Так ось, цькувати зрадника України Подоляку почали і інші кремлівські пропагандисти. Вони знайшли його цитату і відкрили для себе, що раніше він підтримував Степана Бандеру.
По поводу памятника Бандере. Я считаю, что такой памятник стоять должен. Он искренне любил свой народ и делал все, чтобы быть полезным ему.
Тож ми тепер чекаємо із великим нетерпінням, коли Юрій Подоляка відкриє пам'ятник Степану Андрійовичу у Москві.
Стал открытым националистом, причем меня моя классная руководительница называла не иначе, как бандеровец.
І от тепер російські пропагандисти вимагають заарештувати та ув'язнити Подоляку, тому що він, як з'ясувалося, працює на українські та на західні спецслужби.
Сам Подоляка и сам Монтян должны понимать, что вот их украинские кураторы западные, они вообще их за людей особо не считают.
Я сподіваюся, вони не припинять його цькувати. Трапилася абсолютно хрестоматійна історія. Зрадників України спершу використовують, а потім викидують. І я впевнений, саме це станеться і з Подолякою. Хоча, ви знаєте, можуть бути і інші варіанти. Як він там казав, що він раніше був націоналістом, був іще один такий.
Я самый, что ни на есть, националист.
Я украинский бандеровец.
Вот.
Ну а поки що тимчасово живий зрадник України Юрій Подоляка існує. Існують іще й російські окупанти на нашій землі. Ситуація на фронті продовжує залишатися дуже складною, і дрони камікадзе – це те, що суттєво допомагає сьогодні нашому війську. Пам'ятайте, що шлях до справедливого миру лежить тільки через знищення російських окупантів, і для цього продовжуйте допомагати силам оборони України.